Шукаєш свою рідну кохану людину зі спільними поглядами на життя? Хочеш нарешті створити міцну люблячу родину, мати та ростити здорових щасливих дітей, онуків? Клуб рідних сердець створений допомогти тобі в цьому. Це простір для знайомства людей з чистими помислами та благими намірами. Тут ти зможеш сміливо озвучити свій намір в пошуках коханої рідної людини, в оточенні людей зі спільними інтересами та намірами. В клубі створюються умови для максимального проявлення талантів, вмінь, майстерності кожного учасника. Ти зможеш приймати участь в лекціях, майстер-класах, вебінарах від експертів клубу, спеціалістів з психології, астрології, сімейних стосунків, м'якого народження дітей, продюсера. Зможеш пропрацювати з ними свої запити, можливі блоки, попередній болісний досвід стосунків, отримувати індивідуальні сесії по своїх запитаннях. Зможеш навчатися створювати та запускати свої продукти чи проекти, базовані на твоїх талантах, вміннях, реалізовувати місію своєї душі і в легкості поповнювати дохід своєї родини. На виїзних екскурсіях поселення родових помість зможеш побачити, як можна облаштувати свій родинний живий простір, побудувати затишний будинок, посадити свій сад, ліс, створити для родини найкращі умови для життя, для здоров'я, довголіття та процвітання свого роду. Кожен місяць в клубі організовуватимуться спільні живі події, де ти зможеш ближче знайомитися з учасниками клубу, приємно та радісно разом проводити час, ближче дізнаватися один про одного. Клуб рідних сердець, любові чистої вітерець. Тож не вагайся, в клуб вступай, любові серце відкривай.
Зірвавсь в безодню сяйвом руш.